Сьогодні готуємо смачну курячу грудку під соусом Песто. Це щось неймовірне, казкове і дуже-дуже смачне. Для приготування нам потрібно одне куряче філе, соус Песто, улюблені спеції. В мене це сухий часник, чорний молотий перець і сіль. Класична версія. Ви можете обрати будь-які спеції на свій смак. Окрім того, нам потрібні будуть помідорки чері. Їх кількість залежить від ваших вподобань. Зараз все зрозумієте. У курячому філе робимо глибокі надрізи. Не до кінця дорізаємо ось такими полосочками, щоб було зручно. Ось так прорізаємо кожен надрізик гарненько, такі робимо кармашки, посипаємо улюбленими спеціями, чесничок сухий, щоб так гарненько посипаємо, дає аромат приємний. Також солимо в залежності від своїх смакових вподобань. А далі нам потрібно наше філе перенести у форму для запікання. Я форми не маю, просто викладаю на деко, застелене пергаментом. Розкладаємо гарненько його. Далі гарно змазуємо соусом Песто наше куряче філе. Гарно так от промащуючи кожний шматочок м'яска і попадаючи в надрізи, щоб туди всерединку пройшло. Чим гарніше ви промастите соусом Песто, тим смачніше буде м'яско. Мені дуже подобається, якщо так от прям дуже гарно-гарно намастити його. Бачите, він такий красивий вийде, в кожний прорізочок заходимо. Після того, як змастили м'ясо, можете відставити на деякий невеличкий час його, хай воно промаринується, а ми тим часом будемо з вами нарізати наші помідорки чері. Сюди підходять також маленькі коктейльні помідорчики, і ви нарізаєте на половиночки. Кількість половинок залежить від кількості надрізів, які ви зробили у курячому м'яску. Чим більше у вас надрізів, тим більше вам потрібно буде помідорчиків, щоб кожний надрізик заповнити цими помідорчиками. Тепер беремо наше філе і, звичайно, заповнюємо кожний розріз помідорчиками. Ось так всовуємо їх в кожний надрізик. Чим більше ви засунете помідорчиків, тим сочніше буде м'яско, адже помідорки при запіканні видадуть вам свій сік. І поєднання соусу песто з помідорками дуже-дуже смачне і неймовірно. Мені подобається цей смак, і я з задоволенням готую це блюдо для себе на вечерю, на обід. Тепер м'ясо можна сміливо відправляти в духовку, яку я перед цим розігріла до 200 градусів. М'ясо має запікатися в духовці 15 хвилин.
Через 15-20 хвилин після запікання посипаємо наше філе сирком. Натертим гарненько, не жалкуємо сиру, буде дуже смачно. Ось так. І знову відправляємо в духовку до моменту, поки наш сир розтане. Це буквально хвилин 5. Ось так, підділа лопаточкою, бачите, відійшло легенько і перенесла на тарілочку. Ну, смакота ж. Це просто неймовірна вкуснятина. Я маю надію вам такий рецепт. Я маю надію, що такий рецепт вам буде до вподоби. І якщо сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях. Краса, неймовірна. Як на мене, такі варіанти можна використовувати не тільки соусом песто, а з будь-яким соусом смачним.